Я вже розучився це робити. Знімаємо. Куплявся ламінат під саму, а потім вигрібати. Коли дружина знайшла в сапогі змію і заставила мене це прибрати. Клониться цей пец від стіни. Радий бачити на нашому каналі. Сьогодні у нас такий день трошки у цих дров. Я хочу перенести ближче до хати, там під навіс поставити. Воно і стіну трошки знизу закриє, не буде так мороз там на ту сторону, бо у нас немає опалення і там плесень з'являється понизу. І тому я закрию дровами. І знаєте, коли виходиш там за дровами, а там дощ іде, там щось погода погана, а вже вечір, там темно, і просто вийшов за двері, взяв дров і підкинув печку. То, ну, як би зручно. От, пігнали працювати. Звідси не хочеться прибирати, бо вигляд сараю мені не дуже подобається, він такий вже старий. Сунеться в ту сторону, кривий. Буде стіну цю закривати десь на метр. По мені так буде не так продувати морозом сюди вітрами. А у нас вітра дуже сильні. У мене раніше тут були із такого обрізки сада, такі бревнишки маленькі, складено до самого верху. Але коли дружина знайшла в сапогі змію, ну, це і ужик звичайний, от, то вона сказала, може вони тут живуть, і заставила мене це прибрати. Я все прибирав. Цього разу я просто зроблю ну, десь до сюди. І буде і красиво, і більш тепло для стіни. З бесідки візьмемо. Обприскувач вже все, городи закінчуються, обприскувач вже не потрібен, і нам треба його підготувати до зими. Такі оприскувачі треба зберігати приблизно при 20 градусів по Цельсію. І що нам треба? Звісно, злити воду з помпи, прогнали через це. Я зараз від'єднав просто. Потім, що ми робимо? Відкриваємо Цей, і воно залишки якісь можуть з помпи постікати. Так? Якщо води вже нема, то добре. Далі нам треба з цієї штанги теж воду злити. Ми натискаємо на цю і вниз побіжить вода, залишки цієї води. От, щоб потім зимою цю штангу не розірвало. І обов'язково, що ще треба зробити, зараз покажу, це треба зняти акумулятор і занести його в хату, там де опалення. А сам обприскувач пустий, максимально наверх, десь там, де більш-менш нема такого морозу, щоб не перемерз, на всяк випадок, де може залишитися у нас вода в системі. Взяв інструмент, мій улюблений, це акумуляторний викрутка моя, і викручуємо. Так, викрутили. Тепер знімаємо. Ось наша помпа. Як бачите, все дуже просто. От ця помпа, щоб вона не була в залишках води. От, можна подивитися, ніде не протікає нічого, все тут достатньо гарно з'єднано. Оці фітинги достатньо, фіксатори класні стоять. Все дуже гарно, тільки окрім акумулятора, що він тут кислотно-свинцовий, саме простий. От. Його треба від'єднати буде. Просто якщо ми акумулятор не збережемо, то він коштує новий приблизно около 1000 гривень. І сам обприскувач 1200 обійшовся. Тому якби, треба слідкувати за цим обов'язково. Якщо хтось отак от його кине в гаражі там десь на зиму, якщо гараж там є мінусова температура, то йому гаплик прийде. На один рік вистачить, на один сезон. Ось такий номер його. Хочу подивитися в інтернеті, пошукати такий же, скільки він коштує. Бо я так шукав, ну приблизно десь 1000 знаходив. Так, червоний у нас плюс, чорний мінус. Якраз відео мені це і допоможе потім правильно з'єднати.
Від'єднали все. Це заносимо в хату якийсь пакетик. І обов'язково ж не забудьте його зарядити перед тим, як ви його розкрутили до повністю зарядженого. І наступною весною ми під'єднаємо все обратно і будемо користуватися знову. В роботі показав себе дуже гарно. Тобто, однозначно коштує своїх грошей. Ми його купили за 1200 гривень і абсолютно не жалкую. Тільки, звісно, що треба подивитися, скільки прослужить сам акумулятор. Тобто, стоїть ли переплати на літіоновий. Літіоновий коштує вже десь під 2000 гривень. Все будете бачити. Якщо будете підписані на мій канал, то все будете знати про цей обприскувач, наскільки вистачає, як працює і все інше. Я разом з вами вчусь жити в селі. Я не збираюсь, звісно, займатися городами там і так, і розводити тварин, але такий маленький досвід. Щось по будівлі, щось в дворі зробити. Це по-любому потребує якихось знань. Але, повторююсь, щоб просто жити, досвіду особо і не треба. Якщо ви просто працюєте, живете як в квартирі. Все, він став такий легкий, що можна мізинчиком піднімати. От. Со штанги, повторюю, обов'язково злить воду. Так, штангу можна скрутити, мінімізувати її, щоб вона маленька була. І сюди причепити. До зими приготувалася. Цей пец, знаєте, поставили з плитами в цій кімнаті. І виходить, воно тут і не потрібно. Це ми більш палимо, нагріваємо ці плити, а потім вже нагрівається грубка. І воно незручно, виходить, тут жарко становиться, спекотно дуже, а грубка ще не нагрілась. Краще було б зробити таким чином, вбудувати в саму грубку саму топочку, і грубка скоріше нагрівалась. А ці плити тут, я не знаю для чого зробили.
Якщо б я був хазяїном цієї хати, я б, звісно, би прибрав. Залишив би грубу, тільки топочку б зробив там внутрі. От. А так і духовка, вона не працююча, щоб її нагріти, треба жар весь під саму, а потім вигрібати складно, бо треба відкривати тут, там вигрібати. Ти можеш задіти ще якусь цеглу, виковиряти. Коротше, це побудовано так собі. От. Що тут, що інша пічка, там взагалі та кімната велика, яка у нас ще є, вона не опалюється, і та кухонка маленька, чисто обігрівається оцим маленьким пецем і все. Бачите відстань, ця пічка, і вона не вбудована, ця груба не вбудована в стіну. І тому та кімната сусідня, вона не опалюється. А тут взагалі прийшлось ось так трубу цю спасати, підмазувати і укріпляти, закріплювати оцими профілями. Клониться цей пец від стіни, кудись провалюється, і труба тріскається, валиться. І поки що тимчасовий варіант, поки ми тут живемо, щоб нам вистачило цієї пічки покористуватись. Звісно, що тут треба її перебудовувати, ремонтувати. Все, вже нагрілось. Це остання дров'янячка. Якщо б вони зробили те ж саме, щоб грубка була, виходила на ту сторону в той кімнаті від тої пічки, то було б краще варіант. Палиш дві пічки і всюди тепло. А так, ні тут нормально нема, ні там нормально. Прийшов час вже пічку попалити, бо холодає і треба хату трошки прогріти. Я вже розучився це робити. Все спочатку, да? Треба згадувати. Просто прогріти хату, повітря тепло пішло. А як мені подобається ця підлога, нехай з такими щелями, все одно гарно виглядає, по ньому приємно досить ходити босиком. Да, тут підлога неякісна з точки зору там щілей, але на дотик це дуже приємно. От іменно по сільському, ось так просто. Раніше ми по ламінату ходили, коли в квартирі своїй жили. Куплявся ламінат, ось, знаєте, такі кайомочки є в ламінаті, щоб здавалося, що є щілі такі невеличкі між досками. От, а тут воно натуральне вже є. Щілі натуральні, як положено, з мишами і за всіма.